Сьогодні перше грудня, перший день зими. Папуги вийшли на вулицю. У нас дощ, але вони купаються під дощем. Якась небезпека. Міг надлетіти яструб. Він часто сюди прилітає. От затихли, значить якась небезпека є в повітрі. Це самці. Вчора не було відео, того щоб де не було вдома, а сьогодні я вже вам знім... знімлю, як у них справи. Ну, в цих все добре, самчиків. Зараз підемо у великий вольєр. Подивимося, яка обстановка там. Так, ці вже трошки поснідали, але я замітила, що коло них закінчилися мінерали, тому я їм принесла мінерали. Це гріт, і тут ще також є ракушняк. Отак, щоб вони клювали камінці з ракушечками. Такий вигляд має мінеральна суміш. Злапалася за хвіст одного папужка і тримається. О, все, відпустила. Ой, хтось крило поранив. Що сталося? Угу. Два крила поранили. Так, зараз буду розбиратися, що сталося. Поранених два крила. Подивіться, що це таке може бути.
Немає ні дня без пригод. Що з крилами у цієї дівчинки? Вона ще зовсім молода. Мені її треба відловити і посадити в карантин. Подивіться, що сталося. Ось я бачу, ще якась самка. Мабуть, що це була бійня якась, кусалися за щось. Ця самка фіолетова якась без хвостика. І вся ось у таких червоних плямах. Чого вони могли, за що вони могли битися? Скоріш за все, те, то була бійня. Зазвичай по весні вони б'ються за гніздо, за самця. Що могло спровокувати їхню бійню, тепер не можу зрозуміти. Так, дивимося, що у нас по домиках. У нас залишився червоний домик, там, де живе один обскубчик. Ось він виглядає обскубаний, але нагодований. Я його не, не хочу забирати, тому що я його не вигодую <clears throat> краще, ніж батьки його. Так у нього є якісь шанси виростити. Тому що годування – це не така легка справа. І деякі папужки не виживають на такому е, штучному вигодовуванні. Краще, ніж батьки, ніхто не нагодує пташеня. Так, тут е, в жовтому доміку у нас три птенчика. І тут у Хагоромо, е, зараз ми подивимося, що тут у нас. Що тут, що тут? Два птенчика вилупилося. Так і є два птенчика. Так ось і жовтий домик я відкрила, ото все кажу, три птенчика, там три птенчика. Ось ці три птенчика в жовтому домику. Ну, поки що з ними все гаразд. Ну, ще вони дуже маленькі. Важко сказати, чи їх зможуть прогодувати, чи не зможуть. Тому що зараз осінь, вже і не осінь, вже перший день зими. На вулиці волога, холод.
Так, все, я їх закриваю, щоб не змерзли. І в цьому доміку ще самка годує маленьке одне пташенятко. Ну, теж воно таке слабеньке, можна так сказати. <clears throat> Погано розвивається, дуже довго росте. Але шкода його забирати вже в такому віці. Хай ще трошки погодує, можливо, щось і виросте з нього. Ось деякі вже поприходили з вулиці, понамачувалися і тепер тут сушаться. Ось покупався, мокрі животики. І тут вже будуть сушитися всередині вольєрі. Є ще також багато і на вулиці, який ще ось купається. Моросить невеликий дощ, і він сидить, чистить своє пір'я. Бачите, як купається під дощем. першого грудня. Стоїть чвіркіт, папужки задоволені. На вулиці похмуро, але вітру немає. Тут є трошки накриття. Більшість з них сидить під накриттям, але все одно на вулиці. Хто захоче, заходить в попугайню, щоб поїсти там, посушитися. Ніхто їх насильно на вулиці не тримає. Вони добровільно виходять на вулицю, їм подобається. Ти чого не летиш? Оп. От, всіх позганяла в той кут.